Що зміниться і хто отримає доплати? Скільки будуть отримувати пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років і мають достатній стаж? І взагалі, на які суми можуть розраховувати люди поважного віку у дві тисячі двадцять п'ятому році? У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років і мають достатній трудовий стаж,
тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків,
будуть отримувати не менше, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. У двадцять четвертому році мінімальна заробітна плата становила вісім тисяч гривень. Тож сорок відсотків від цієї суми складають три тисячі двісті гривень. Якщо мінімальна сума заробітної плати не зміниться, то й виплата буде не менше, ніж три тисячі двісті гривень. Якщо ж розмір пенсії не досягає цього рівня, то йому, пенсіонеру, буде автоматично нараховуватися доплата. Ця надбавка до пенсії якраз і компенсує різницю між фактичною пенсією та мінімально встановленим рівнем. А який стаж і яка пенсія у вас зараз? І чи достатньо її для життя? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І додивіться це відео до кінця, адже так ви дізнаєтеся, чи маєте ви право на безоплатну правничу допомогу у випадку, якщо пенсію вам нараховують з помилками.